Друзі, привіт! 20 листопада сьогодні. З вами знову Валерій Клочок, і зараз поговоримо про мега-атаку, яка може бути здійснена на Україну. В принципі, нам то не звикати до атак шахедами, крилатими ракетами, балістичними навіть ракетами. Ми, на жаль, до цього звиклися, але посольство Сполучених Штатів Америки у Києві сьогодні повідомило про те, що вони закрилися і нікого не обслуговують. Зараз детально про те, що я знаю, що я думаю з цього приводу, я вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Перед самим записом з'явилось повідомлення Головного управління розвідки вже ближче так до обіду, пізно я записую вранішній огляд, ну так складається, що це інформаційна психологічна спецоперація Росії з приводу удару по Україні якоюсь величезною кількістю ракет і величезними міжконтинентальними навіть ракетами. Говорять, що це там буде ракета за бойовою головкою більше однієї тони. Я на цьому не знаюся, я вам говорю відверто, але дійсно ракета дуже велика, кільканадцять метрів, кільканадцять, говорять там і 20-30 метрів, і в неї дуже багато боєголовок, ну щось страшне прилетить, але це не ядерна зброя. І пізніше Сполучені Штати повідомили від свого посольства про те, що вони вживають відповідних заходів безпеки з огляду не на ядерну небезпеку, а просто через те, що буде ракетний обстріл, на що ГУР їм сказало, ну то ви б могли просто нічого не коментувати. Слідом за посольством США закрилися, не говорю виїхали. Друзі, прошу звернути вашу увагу і акцентую, вони нікуди не їхали, вони просто зачинилися і нікого не обслуговують. Також посольство Греції оголосило про тимчасове закриття для відвідувачів з міркувань безпеки, посольство Іспанії та посольство Італії. Вони рекомендували громадянам уникати переміщень і залишатися в безпечних місцях. Ну от на даний момент, коли я записую вам відео, також лунає тривога, я думаю, що по багатьох регіонах, ну нам справді до цього не звикати. Які ж рекомендації давали в посольстві для громадян, та в принципі ці рекомендації вони важливі для всіх. Перше. Слідкувати за оновленням через місцеві ЗМІ. Слідкуйте за телеграм-каналами, що пишуть, злетіли літаки, розуміємо, що вони можуть нести крилаті ракети, але вони можуть і переміщуватися. Друге. Заздалегідь визначте найближче укриття для безпечного перебування. Абсолютно нормальна рекомендація, і у разі повітряної тривоги негайно прямувати до сховища, так як то мають робити всі, і дотримуватися інструкцій місцевої влади та служб екстреної допомоги. Відтак, друзі, на даному етапі ми фіксуємо заяви посольств, які рекомендують своїм громадянам бути безпечними і переміщуватися в місця, де можна заховатися від ракетних ударів. В принципі, це ми і так знаємо, і ГУР тут правий, коли говорить, для чого ви сієте паніку, але скажу від себе, будьте справді дуже уважними і обережними до свого життя. Бережіть його, тому що ракети, шахеди прилітають всюди, я думаю, що вам це пояснювати не треба, тому, хоча дуже багато нині інформації про удар Росії по Україні, але я думаю, що він буде. Чому? Лише тому, що Захід дозволив нам використовувати багато зброї по території Росії. Раніше Путін був абсолютно переконаний і не безпідставно в тому, що цього не буде, ніякої загрози складам боєприпасів, які є в прифронтових регіонах, немає. Ну, а виявляється, ми тепер їх знищуємо. Звісно, це йому не подобається. На тлі цього дозволу Білого дому про можливість нам бити по території Росії, і не лише, навіть і протипіхотні міни нам дозволили використовувати, я про це ще скажу. Президент Туреччини Ердоган сказав, що дозвіл президента США Джозефа Байдена Києву на удари американськими ракетами по території Росії призведе до ескалації війни. Помилка подібна до кидка вогню в порохову бочку. За його словами, Байден зробив крок, який можна інтерпретувати як крок, який розпалює війну і гарантує, що вона ніколи не закінчиться. У мене єдине, звісно, запитання, чому Ердоган мовчить, коли прилітають ракети по Україні, вбивають цивільне населення? Та і військових за що вони вбивають? Ми ж захищаємо свою землю. Ну, Ердогану варто було б це сказати, але він, звісно, мовчить. Він вважає, крок Байдена нібито не лише призведе до ескалації конфлікту, а й призведе до ще більшої реакції з боку Росії. Так, може призвести. Але, знову ж таки, не нищити ворога, ну це зовсім неправильно. Ну і Ердоган вважає, що Північно-Атлантичному альянсу необхідно розглянути зміну ядерної доктрини Росії. Ви знаєте, що Путін буквально днями її змінив і говорить про те, що якщо прилетить ракета НАТО з території України по території Росії, він вважатиме це початком війни НАТО проти Росії. Ну, це не зовсім в класичному вигляді, звісно, ця війна, але Путін буде робити відповідні кроки. Тому ймовірність масованого ракетного удару я не виключаю. Тому прошу вас бути дуже-дуже уважними. Сполучені Штати Америки також дали зелене світло Україні щодо використання британських ракет Storm Shadow для ударів вглиб Росії. Дико звучить, відверто кажучи, що Вашингтон дає дозвіл Британії, але в рамках НАТО, певно, є такі домовленості, тому офіційно поки що Британія це не підтвердила, але разом із тим вважає, що це можна робити. Кір Стармер не коментує зовсім цю історію, він намагається уникати будь-яких коментарів щодо дозволу. Причин я вам назвати не можу, знаю лише одне з ЗМІ, що у нас є такі ракети, які ми бережемо і хочемо ними бити, ну не знаю, можливо, навіть по Кримському мосту. Втім, союзники Стармера, його радники вважають, що ракети Storm Shadow не змінять ситуацію на полі бою в Україні. Ну і дійсно, якщо ракет цих мало, але разом із тим, якщо будуть знищені 3, 5, 10 складів боєприпасів росіян, ну ми ж розуміємо, що це дуже суттєво нам допоможе. Думки поки що розділяються. Ну також стало відомо, скільки ракет прилетіло у Карачев Брянської області Російської Федерації. Там справді був дуже потужний вибух, детонувало так, що фіксували навіть землетрус. 8 ракет «Атакамс» було випущено по території Росії з України, саме по цьому складу у Брянській області Росія перехопила лише 2. Так, російська ППО здатна збивати такі ракети, друзі, щоб ми розуміли. І не можна недооцінювати в цьому плані ворога. Але справа в тому, що через такі обстріли, через наявність ракет дальнього радіусу дії 300 кілометрів, як на мене, зараз це достатньо хороша відстань, на якій дійсно є чимало об'єктів, які можна знищити. От, наприклад, навіть і Кримський міст, про який ми говоримо давно, Буданов вже нам обіцяв неодноразово, що він буде знищений. Але що відомо на даному етапі?
Учасники групи АТЕШ, які діють під прикриттям на території окупованих Росією Криму і інших, повідомили про те, що росіяни почали посилювати захист Кримського мосту і перекидають системи протиповітряної оборони із Євпаторії ближче туди. Ви знаєте, що вони там будують якісь фортифікації, щоб не приїхали туди морські дрони, також намагаються захищати Кримський міст усіми доступними способами. Але справді, якщо ми зможемо використовувати ракети Storm Shadow, ну ще б класно, якби були Таурус, то Кримський міст можна знищити. Хоча я, чесно кажучи, чув навіть коментарі від деяких кримчан, налаштованих позитивно до України, проукраїнських, що, мовляв, не треба його чіпати, нам ця інфраструктура ще знадобиться. Для чого? Щоб їздити до Криму? Ну, така дивна історія, але я думаю, що Кримський міст справді має бути знищений. І, як я говорив вам, на кінець каденції Джозеф Байден все ж таки активізувався в питанні допомоги Україні і намагається зараз повністю використати всі кошти за президентською програмою для військової допомоги. І от вже відомо, що найближчим часом до нас знову надійде пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки в сумі 275 мільйонів доларів. Чесно кажучи, небагато, ну але і то допомога. Серед них буде протиповітряна оборона, високомобільні артилерійські ракетні системи «Хаймерс», також 155-мм і 105-мм артилерійські снаряди, протитанкові боєприпаси «Джавелін» та інші запасні частини. В тому числі нам допомогу сьогодні оголосили, що передає Німеччина чергову. Дуже багато Німеччина, друзі, постачає, я про це вам говорив неодноразово. І тепер про піхотні міни. Дуже цікаве повідомлення, якого, чесно кажучи, я не очікував і був приємно здивований. Президент США Джозеф Байден санкціонував постачання протипіхотних мін Україні. 160 країн світу підписали міжнародний договір, який забороняє їх використовувати, але Сполучені Штати Америки його не підписували, тому сказали, можете використовувати. Ці міни завдають довгострокової шкоди цивільному населенню. В чому саме суть те, що я читав на просторах інтернету? Міна може не вбити штурмовика російського, його можуть лише покалічити, і тоді росіянам доведеться будувати не військові заводи, а госпіталі, куди вони будуть їх розміщувати. Ну або вони вимушені будуть їх знищувати, вони і таке можуть вчиняти, я в цьому навіть не сумніваюся. Один із чиновників сказав, що тип протипіхотних мін, що дуже цікаво, які будуть надійти в Україну, вони будуть непостійні. Вони будуть діяти певний час, а потім, коли цей час пройде, якщо ви не розмінували, вони підриваються самі. Що, як на мене, дуже круто. Ну і також було повідомлено про те, що використання мін буде обмежено лише територією України. І очікується, що ними скористається на сході країни. Чому ухвалено таке рішення? Путін намагається все більше і більше мобілізувати до війська.
З цим у нього не все дуже добре, що стосується громадян Росії, тому він залучає північно-корейські війська. Ми вже знаємо, що вони є на території Курської області, але поки що в бій вони, як на мене, не вступали, тому що жодного загиблого північно-корейського солдата ніхто не бачив, в тому числі жоден не потрапив у полон. Але наміри Кім Чен Іна воювати проти України, проти всього Заходу, вони очевидні. І говорять, пишуть в пресі про те, що Пхеньян може постачати до Росії в найближчий рік 100 тисяч військових. Це дуже багато. Це не закриває всі потреби дійсно Путіна, але разом із тим буде серйозно допомагати йому саме забезпечувати повний мобілізаційний ресурс. Справа в тому, що він хотів мати армію в 1 мільйон солдатів. На сьогоднішній день він має трішки більше 500 тисяч. І саме кількісна характеристика для нього важлива, аби досягати цілей на сході України і в інших точках. Ну, до прикладу, йому це частково вдається, хоча в стратегічному плані він перемоги не отримав, але в тактичному так, тому що села один за одним на сході України займають, і це все досягається саме штурмовиками і піхотою. Відтак і було ухвалено рішення дати можливість Україні використовувати протипіхотні міни, щоб вони не сунулися. Я вважаю це абсолютно логічно і нормально. Також сьогодні у виданні Reuters з'явилась дуже цікава публікація. Я зараз буквально тут зроблю анонс, а детально розкрию вам її уже в наступному відео, тому не забудьте натиснути на дзвіночок, підписатися, повірте, буде цікаво. Путін нібито висловив готовність обговорити з Дональдом Трампом, що примітно, можливість припинення вогню в Україні. Однак Кремль не має наміру йти на значні територіальні поступки і вимагає, щоб ми відмовилися від НАТО. Там є мова про територіальні поступки, він готовий навіть займати не всі області, ті, що він собі відніс до Конституції. Ну, цікава стаття в Reuters, я думаю, що вона має підґрунтя, правдивості. Тому, будь ласка, друзі, ще раз залишайтесь на каналі. Ну і також два слова буквально хотів сказати ще до подій, яка відбувається в Бразилії, і голосування у Верховній Раді. Там багато наголосували. Не буду торкатися всіх питань. Щодо Бразилії. На саміті Великої Двадцятки у Ріо-де-Жанейро європейці розкритикували рішення президента Бразилії Лули де Сілва достроково затвердити підсумкове комюніке, щоб уникнути суперечок про роль Росії у війні в Україні. Там лише, скажу так, мазком згадується Україна. Олаф Шольц був дуже обурений, Макрон також дуже був обурений. Але як там буде виглядати ситуація з підписанням комюніке, ми дізнаємося найближчим часом. Єдине скажу, не дуже варто звертати увагу на цей документ, тому що він має виключно декларативний характер і нікого нічого до чого не зобов'язує. Звісно, публічно можна було б засудити всім разом цю війну, але у Великій Двадцятці є той же самий Китай. Я більш ніж переконаний, Китай ніколи в житті не підпише таку підсумкову декларацію. Тому, знаєте, це зібрання мені схоже швидше, ну, на якийсь бардак. От Велика Сімка – це зовсім інша історія. Там немає країн, які суперечать в ідеологічному напрямку один одному. Вони єдині. Велика Сімка нам надала допомоги, фактично, рахуйте, на 50 мільярдів доларів. Це дуже позитивна річ, ці гроші вже надходять до нас. А от Велика Двадцятка, ну, це особисто моя думка. Якщо ви думаєте не так, будь ласка, напишіть.
Ну і ще одне повідомлення, що стосується роботи Верховної Ради. Вони сьогодні скасували МСЕК повністю. Тобто МСЕКів в Україні не буде. Буде знову ця дурня: частково працездатний, не частково працездатний і так далі. Групи приберуть. Проголосували за цей законопроект 260 народних депутатів. Звісно, це поки що в проєкті частково працездатні і так далі. Більш детально ми будемо вже дізнаватися про те, як бачать реформу МСЕК депутати, коли з'явиться відповідний законопроект, тоді обов'язково будемо її обговорити, я вам це обіцяю. Також долучу до цього процесу для аналізу своїх колег, які знаються на соціальних питаннях. Але одна єдина така деталь, про яку повідомляють депутати. Функції будуть, тобто функції МСЕК, покладені на експертні комісії, що формуватимуться в кластерних та надкластерних закладах охорони здоров'я. Окей, супер, цифровізація і інші процеси, вони справді дуже важливі. Але те, що я бачу на сьогоднішній день по лікарнях, ну не всі навіть лікарі користуються системою Helsi. На превеликий жаль. Тому бажаємо нашим лікарям, щоб вони гарно нас лікували, щоб добросовісно працювали в майбутніх МСЕКах. Ну і принаймні не було такого бардаку, як нині є, коли голова МСЕК може мати кілька мільйонів доларів, а потім ще її залишають на посаді. Я зараз говорю про голову Хмельницького МСЕК обласного Крупу, яку на рік залишили на цій посаді після скандалу пов'язаного з корупцією. Ну, друзі, така реалія в Україні. На цій, на жаль, не дуже оптимістичній ноті завершується відео. Обіцяю, наступні будуть більш приємні. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайте, все буде Україна.